Галина Корнійчук перебуває на лікуванні у Херсонському обласному онкологічному диспансері. Під час окупації жінка почала хворіти. У квітні звернулась до лікарів.
У меня гемоглобин упал. Вот. И я попала в больницу. Первый раз с этим и определили. Сказали, на нервной почве. А на нервной почве у меня умер муж, сын, и получилось так.
Під час окупації, говорить Галина Іванівна, доводилось непросто, особливо із пошуком ліків.
Я одна осталася, но у меня нікого не було дома. З родичів в мене нема нікого, я одна в Херсоні. Ну, сусіди, друзі осталися, дедушка і син, вони мені допомагають.
Нині стан жінки поліпшується, розповідає, нарешті отримала надію на життя і задоволена лікарем. двісті шістдесят один день окупації пережив колектив обласного онкологічного диспансеру. Для медичної сестри Анни Гвоздик це був перший рік роботи, який став справжнім випробуванням. Найважчим був початок повномасштабної війни та окупації, пригадує дівчина.
Перші місяці було важко, тому що транспорт не ходив, не можна було потрапити на роботу. А потім, коли все більш-менш стало стабільніше, то були операції, у нас онкологічні хворі лежали, було дуже багато людей. Але все одно, все одно було тяжко морально, тому що не знаєш, може воно прилетить в лікарню, може не прилетить.
Усю окупацію онкодиспансер не припиняв своєї роботи ні на день. На початок повномасштабної війни його колектив складався з більш ніж півтисячі персоналу. Залишилось працювати менше половини. Хоч і в зменшеному складі, але заклад продовжив надавати допомогу онкологічним хворим, розповідає директорка диспансеру Ірина Сокур.
Надавав амбулаторну і стаціонарну медичну допомогу онкологічним хворим мешканцям міста Херсона, Херсонської області, Миколаївської частини і Одеської, ті пацієнти, які зверталися до нас. Ми проводили всі види лікування для онкологічних хворих, це і операції, і хіміотерапія, і променева терапія на лінійному прискорювачі.
Лінійний прискорювач та комп'ютерний томограф – одні з найкоштовніших апаратів лікарні лишились на місці. На перший погляд, заклад зберіг найцінніше і був не дуже пограбований окупантами. Повний перелік вкраденого встановлять під час інвентаризації. Щоправда, росіяни, навіть виїхавши, встигли пошкодити майно диспансеру. другого грудня, у день сімдесят п'ятої річниці заснування закладу, сюди прилетів ворожий снаряд.
Було пошкоджено сорок шість вікон в багатьох корпусах, були пошкоджені там облицювання деяких будівель, частково пошкоджена парова котельня. Ми на теперішній час призупинили, тому що і електропостачання в нас нестабільне, ми призупинили опалення. Ми опалюємо в палатах електрообігрівачами від мережі або від дизель-генератора.
На сьогодні заклад продовжує свою роботу. Єдине, розповідає директорка, коли у Херсоні зникла електрика, були змушені призупинити проведення променевої терапії на лінійному прискорювачі.
Після відновлення лінійного електропостачання, стабільного електропостачання, ми відновимо роботу на лінійному прискорювачу. На теперішній день у нас проходить лікування пацієнти, які отримують хіміотерапію, післяопераційні хворі, амбулаторну допомогу, консультативну допомогу.
Зменшилась у закладі й кількість пацієнтів, адже під час окупації частина хворих виїхала. Їх, розповідає Ірина Сокур, влаштували в профільні лікарні Одеси, Кривого Рогу, Миколаєва, Львова, Закарпаття. А ще весь колектив онкологічного диспансеру дуже чекає на своїх пацієнтів із лівобережжя Херсонщини і вірить у якнайскоріше звільнення всієї області. Катерина Гончаренко, Наталя Верлата, Ігор Петченко. Новини на Суспільному. Херсон.